В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Представник Швейцарії, виконавець Немо, переміг у міжнародному пісенному конкурсі Євробачення 2024 у шведському місті Мальме. До п'ятірки фіналістів також увійшли Хорватія, Україна, Франція та Ізраїль. Тему обговоримо зі спікером онлайн. До нас долучається Максим Лукашук, голова громадської організації "Євробачення Україна". Максиме, здрастуйте.
Вітаю, Одеса.
Перемога Швейцарії була очікуваною для вас?
Для мене трохи неочікувано, оскільки я очікував одного з двох переможців, або Хорватія, або Швейцарія. Але зважаючи на розстановку виступів учасників у фіналі, перемогла все-таки Швейцарія.
Тобто Хорватія та Швейцарія були вашими фаворитами, вірно розумію?
Я не можу назвати їх прямо своїми фаворитами, але я вважав, що це два можливих переможця.
Євробачення такий великий конкурс, дуже підігрівався інтерес до нього, так, до саме фіналу. І які були голоси, які за кого більше вболівала світова європейська спільнота, і що там говорили, і кому пророкували перемогу?
Думки глядачів співпали з прогнозами букмекерів, і найбільше глядачі віддавали свої голоси за Хорватію. Але оскільки за Швейцарію більше проголосували журі, перемогла все ж таки Швейцарія.
Третє місце в Україні. Як ви сприймаєте цей результат?
Я сприймаю цей результат позитивно, не дивлячись на те, що деякі єврофани були незадоволені порядковим номером виступу України, в тому числі і незадоволеною була постановниця українського номеру Таня Муїньо. Але не дивлячись на цей номер, порядковий номер, ми зібрали достатньо балів. І якщо їх перерахувати, то можна дійти висновку, що якби Україна виступала під іншим порядковим номером, вона все одно отримала б такі самі бали від журі і не змогла б дістати друге місце.
До речі, про порядковий номер так теж було багато розмов, що Україна друга, це значить, що в фіналі скоріше буде за все останнє якесь місце, але Україна переборола це. В цьому є якийсь український феномен чи ні? Чи є взагалі якась закономірність між тим, під яким порядковим номером бере участь Україна і фінальними результатами?
Так, в цьому є феномен України, оскільки за останні 15 років тільки одна країна, не враховуючи 24-й рік, тільки одна країна змогла потрапити до десятки лідерів. Закономірність в розставлянні порядку виступів номерів також зазвичай існувала. Але в цьому році Європейська мовна спілка ввела такий жребій, як вибір продюсерів. Зазвичай до цього, в залежності від того, скільки країна отримала балів в півфіналі, залежало її порядковий номер при виступі. В цьому році ми побачили, що організатори вирішили зробити зовсім по-іншому, і тому так сталося.
Є великий розрив в голосах між журі і глядачами. За голосами журі в нас мало бути п'яте місце, а за глядацькими вийшло третє. Чому так?
Це передбачено правилами Євробачення, що половину всіх голосів дають національні журі, які є професійними представниками шоу-бізнесової спільноти, співаки, постановники, продюсери і тому подібне. А половину балів дають глядачі. І я вже казав в попередньому питанні, що зважаючи на такі результати від журі, не дивлячись на те, що якби ми виступали під іншим порядковим номером, ми б все одно не змогли досягти другого місця, оскільки на журі не впливає порядковий номер виступу, це більше впливає на глядацьке голосування.
Максиме, трошки повернемося до початку самого конкурсу, коли зрозуміли, що Україна таки братиме участь в Євробаченні 2024. Дуже багато гейту вислухали українські виконавиці, так, з приводу того, а чи варто брати участь, чи на часі це, взагалі, чи варто на це витрачати кошти, так, але це стало новим майданчиком для того, щоб ще раз показати і заявити про Україну. Як ви сприймаєте все це? Це вартувало того, чи треба було, щоб Україна їхала на Євробачення?
Так, безумовно, варто було їхати, оскільки сьогодні в Україні йде війна, і Євробачення є ще одним майданчиком, на якому ми можемо сказати про те, що у нас йде війна, нам необхідна допомога, і показати, що ми є висококультурною країною, представити свою культуру і обмінятись досвідом з іншими.
Чи можна говорити зараз про політичні, культурні наслідки в участі України в Євробаченні?
Безумовно, після кожного конкурсу можна казати і про політичні наслідки, оскільки під час Євробачення на Євробаченні присутні багато журналістів різних країн. Всі учасники дають багато різних інтерв'ю, в тому числі учасники з України розповідають про те, що в Україні йде війна. І тому політичні наслідки будуть безумовно.
Ну і одразу ж тоді до питання заполітизованості конкурсу. В цьому часто обвинувачують організаторів конкурсу, так, і що переможницями стають якраз теж з політичних міркувань ті чи інші країни. Чи дійсно так, чи 50 на 50 ваша думка?
Дійсно, ми знаємо і бачимо, що присутній і політичний фактор, і фактор сусідства під час, особливо це відображається на голосуванні глядачів. Але не дивлячись на це, журі є більш-менш об'єктивним. І крім того, багато глядачів є об'єктивними. Також говорячи про об'єктивність, не можу сказати про те, що українські глядачі віддали Швейцарії 12 балів, не дивлячись на те, що я впевнений, для українців було важко сприйняти небінарну особу, але вони змогли відкинути цей фактор і обрати саме пісню.
Тобто пісня була топом з топів, все-таки справедливе оцінювання.
Так, я вважаю, що пісня була топом, оскільки вона поєднувала в собі і вокал, і читання репу, і дуже складний технічно виступ.
Тоді повернемося до нашої пісні. Теж закидали Альоні Альоні, Джері Хейл, що Марія Тереза теж дуже неоднозначні особистості, чи варто про них співати. Ну і сама постановка теж зазнала критики. Ваша думка з цього приводу?
Я в захваті від постановки. Мені здається, що постановниця поставила її на високому рівні. Закиди будуть в будь-якому випадку, тому що комусь травиться одне, комусь інше. І незадоволені люди часто висказують свої думки. Точно так само було багато закидів про те, скільки грошей на це витратили, але при цьому люди не вдавались в такі подробиці, що фінансування відбувається не за рахунок платників податків, а за рахунок донатів від інших країн, оскільки Податки, які збираються в нашій країні, вони всі йдуть на фінансування війни. А донати з інших країн йдуть на фінансування соціальної, культурної та іншої сфер. І якби ці гроші не витрачались на Євробачення, вони витрачались би в якусь іншу сферу, але не на війну.
Тож, чи очікуєте ви розквіт нової ери українського репу?
Думаю, що нову хвилю українського репу почали ще Калуш Оркестра зі своїм виступом. Сьогодні продовжила Альона Альона, і тому цілком можливо очікувати, що у нас скоро з'являться нові реп-виконавці, оскільки вони побачать, що це можливо навіть на такому рівні, як Євробачення, конкурсу, який завжди був вокальним, але також можливо там читання репу.
То чи буде Україна вже наступного року приймати участь, як гадаєте?
Я гадаю, що буде, оскільки повномасштабне вторгнення вже продовжується 2 роки, і обидва роки ми приймали участь, тому я вважаю, що наступний рік не стане виключенням, навіть якщо війна продовжуватиметься, але я сподіваюся, що настане наша перемога.
І я так розумію, що закінчується один конкурс, починається підготовка до наступного конкурсу, так?
Так, все вірно. Вже починається підготовка до наступного конкурсу. Поки що вона буде в більш такому пасивному режимі переговорів, підготовки, обрання міста і тому подібне. Але країни-учасниці вже можуть починати обирати представників на наступний рік.
І наступною буде Швейцарія приймати гостей, так?
Так, вірно.
Ну і останнє таке питання, тому що ми згадували з вами про політику, так, про дружбу різних країн, виконавців. Так от, переможець Немо товаришує з українськими виконавцями Альона Альона і Джері Хейл. Наскільки ця історія дружби відверта і чесна, а не розрахована на піар на Україні, наприклад?
Я не вважаю, що ця дружба розрахована на піар, оскільки виконавець Немо дійсно робить це щиро, йому дійсно подобається. Він намагався з Альоною Альоною читати разом реп. Але виконавець Немо розпочав свою дружбу з Україною саме під час конкурсу, під час знайомства з дівчатами на конкурсі. При цьому я не можу не відмітити такі до нас дружні країни, як Латвія і Литва, виконавці від яких з моменту, коли їх обрали учасниками Євробачення, одразу почали закликати всіх своїх фанів зі всіх майданчиків, де вони виступають, підтримувати Україну.
Будемо сподіватися, що ця тенденція продовжиться. Максиме, дякую вам за коментарі. Дякую, що долучились до ефіру. Максим Лукашук був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.